Поки ви п'єте каву, жительці Корсуня-Шевченківського Євдокії Василівні виповнилося сто шість років. Її дитинство та юність минули на Донбасі, куди батьки приїхали на заробітки. Там вона закінчила школу та курси друкарок. Згодом повернулася до рідного краю, де проживає й донині. Поки ви п'єте каву, у застосунку «Дія» з'явилась нова функція. Відтепер там в кілька кліків можна знайти найближче укриття. Щоб його знайти, необхідно авторизуватися в «Дії», натиснути на розділ «Незламність», обрати категорію «Укриття», натиснути кнопку «Фільтрувати», якщо ви хочете вказати необхідні параметри, та обрати потрібне укриття на мапі. Також у «Дії» можна завантажити мапу вашої області. Це дасть вам змогу шукати укриття, навіть якщо у вас не буде зв'язку чи інтернету. Поки ви п'єте каву, у Каневі демонтують постамент радянському воїну Олегу Кошовому. Нагадаю, минулого року в Каневі вже демонтували пам'ятний знак «Телеграма бідноти Канівського повіту до Леніна», який був розташований навпроти гімназії імені Івана Франка. Поки ви п'єте каву, у Черкасах жінка через сварку з чоловіком здала його авто на металобрухт. На пункті прийому зловмисниця отримала чотири тисячі гривень. На суді жінка ж розповіла, що спершу забрала ключі і документи, а потім подзвонила знайомим, щоб забрали автівку на брухт. Придніпровський районний суд міста виніс їй вирок – п'ять років та один місяць позбавлення волі. До речі, чи знали ви, що у ході експериментів доведено, що пар, який підіймається від чашки кави, містить у собі такий самий обсяг антиоксидантів, як і в трьох великих стиглих апельсинах, тому його можна не тільки пити, а й вдихати.